І повертаємося до атаки на Київ цієї ночі. Моя колега Дар'я Нематян-Зовбін працює нині на лівобережжі. Знаємо, що рештки дронів зафіксовані у 5 районах міста. Даша, вітання тобі. Розповідай, які руйнування сьогодні ти вже бачила і що знаєш про загиблих і постраждалих у Києві.
Вітаю, Ромо. Тож ми зараз перебуваємо так у Дніпровському районі столиці. Позаду мене дев'ятиповерхівка, куди вночі влучив шахед. І тут, власне, і була одна з жертв цієї нічної атаки шахедів на Київ. Близько першої ночі люди почули вибухи в сусідніх будинках і, власне, в цьому будинку, і сюди впав шахед. Він, за нашими спостереженнями, з того, що ми бачили, він пошкодив стелю на 9-му поверсі між самим дахом і квартирою. І, власне, саме у цій квартирі загинула жінка. Нам вдалося поспілкуватися з її сусідкою Інною. Пані Інни цієї ночі не було вдома. Вона про подію дізналася вже ближче до ранку і, відповідно, зранку прибігла подивитися, що з її квартирою. Тож прошу дати далі пряму мову.
Просто я цей жах побачила, коли вона кричала біля вікна, а якраз її вікно виходить біля мого вікна. То я побачила її. І, на жаль, на жаль.
Зараз на місце приїхали ДСНСники, вони ще раз обслідують квартиру загиблої жінки, де було і влучання самого шахеду. У самому будинку вирвані шибки, розбиті вікна, власне, всередині також є пошкодження, але внаслідок того, що займання пожежні тушили і водою позаливало квартири у цьому під'їзді. Ну, а ми і надалі залишаємось працювати тут, аби збирати усю актуальну інформацію, розповідати її нашим глядачам та глядачкам.
Даша, дякую за ці подробиці. Кореспондентка Суспільного Дар'я Нематян-Золбін про нічну атаку Києва російськими безпілотниками. Одна жінка загинула, повідомила Дар'я, на цій локації у Дніпровському районі Києва. І ще двоє людей загинули в іншому районі міста. Ймовірно, це Голосіївський. Там загинув батько і його 5-річна донька.